Доброго здоров'я, шановне панство! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool займається будівництвом і обслуговуванням басейнів вже майже двадцять років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати свіжі відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А також хочу наголосити, що відео на YouTube каналі виходять трошки з запізненням, тому якщо вам цікаво, чим ми займаємося прямо зараз, підписуйтесь на наш Instagram. І цього пацієнта ви могли вже бачити на нашому каналі. Посилання залишу в описі під відео, а також в правому куту екрану переходьте, подивіться і не забудьте повернутися назад. І це відео про те, які помилки можна зробити при будуванні басейну. Поїхали! Друзі, зараз цей пацієнт виглядає от саме так, а через деякий час він буде виглядати зовсім по-іншому. Для розуміння ситуації, сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять другого року, на дворі доволі сиро, йде дощик, плюс три зараз, і ми будемо займатися ремонтом цього басейну. А зараз для початку невеличка історія. Даний басейн побудував нашому другові родич і наробив тут дуже-дуже багато помилок. Якщо ви бачили наші відео, то він тече. Ми тут намагалися припинити течу за допомогою засобу Fix a Leak. Це трошки дало свій результат, але повністю не виправило. Проблеми були з обладнанням, ми вже їх переробляли, знову ж таки було відео на каналі. Ми ставили тут тепловий насос і нарешті замовник вирішив довести цей басейн до ладу. Що ми зараз і зробимо? І в першу чергу зільємо його і приберемо лід. Процес пішов. Наш Олександр не ищет легких путей. Ні, щоб зайти спокійно зі сходів та розбити. Але ніт.
Давай шлакоблок кинем.
Добре, хлопці, займайтеся. Наступне включення буде трохи пізніше. Починаємо демонтажні роботи. А якщо серйозно, то знімаємо бортовий камінь. Перший пішов.
Друзі, наше життя складається з дрібниць. І якщо не звертати на ці дрібниці уваги, то в результаті маємо не дуже гарну ситуацію. Наприклад, ось таку. Ми завжди під кутик кладемо герметик. Звісно ж, тут не було цього зроблено, тому маємо ось таку картину. Пе ве ха покриття відійшло від кутика і він згнив. Це зовсім не добре. Ну і знову ж таки, перед вкладанням каменю треба було борт загідроізолювати. Але для чого, правда? І так піде. Пам'ятаєте такий радянський мультик? Демонтували бортовий камінь і починаємо демонтувати лід. Ось такий у нас лід, сантиметрів десять-п'ятнадцять, а то й двадцять місцями. Ну і допомагає нам, як завжди, в цьому відбійний молоток Макіта. вісімнадцять нуль нуль. Майже весь лід ми прибрали. Трошки там залишилось, але зараз йде дощ і маємо надію, що воно все розтане і ми приберемо просто насосом. Накриваємо басейн, щоб там було сухо та тепло, і ми могли виконувати подальші роботи. Накриття готове, буде сухо, тепло і ми зможемо виконати ремонтні роботи. Тому поїхали, не перемикайтесь. Ми всередині. Тут вже тепло, сухо, водичку вже прибрали. Починаємо демонтажні роботи. Тут вже працює вон тепловентилятор і доволі тепло. А почнемо ми зі скімера.
Заметьте, не все саморезы даже стоят.
<laughs> Поки що нічого воєнного я не бачу, але може бути все, що завгодно. Там немає ущільнювача. Деякі басейнщики кажуть, що сюди можна ущільнювач не ставити, тому що сама плівка, лайнер є ущільнювачем, але ось там ущільнювач має бути обов'язково. І ось вам один із можливих варіантів того, що басейн тече. На жаль, камера не передає відчуття, але геотекстиль мокрий. Тобто воно десь затікало і навіть волога штукатурка, а геотекстиль прямо мокрий. А зараз хочу звернутися до потенційних замовників для розуміння ситуації. Чому ми робимо ремонт цього басейну саме взимку? Тому що в сезон нам просто нема коли це робити. Та і восени також. Це перший момент. Другий момент. Ми не візьмемось за ремонт вашого басейну без демонтажу закладних та повної заміни трубопроводів. Тому що якщо басейн тече, то виправити це можна тільки комплексними діями. Якось так. Як цікавенько. Тобто там просто на силіконі приклеєний один лайнер до іншого? Серйозно? Клас. А навіщо? От?
Забыли.
Чого басейн тече, а? Що це таке? Просто якийсь капець. Нещастячко. Так, ущільнювач. А там?
Даже есть резинка.
Навіть є ущільнювач, але це ж ніяк не спасає з однієї простої причини. Бо лайнер тут...
Камера не передает. Там была вода, там такая вонь.
Ну, от, красота.
М-м. Слышишь?
Угу.
Потянуло.
Запашок прикольний. Фу!
А, навіть так?
Все на пене.
<laughs> Друзі, басейнщики, ті, хто нас дивиться, ви не змієте будувати басейни, дивіться. Закладні треба ставити на монтажну піну. Цементний розчин, заливка, про що ви взагалі? Ось так має бути. Ви знаєте, на цьому басейні я вкотре впевнився в тому, що завжди знайдеться той, хто скаже, я зроблю дешевше. От кому дешевше, дивіться, що буває. І знову ж таки, не факт, що воно прямо було дешевше. Розумієте?
Заметь, вымывала, видно, отсюда из-за дырок штукатурку.
Ага. Ну, ну, заштукатурила. Само, самовосстанавливающийся бассейн.
Да, прям красота.
Угу.
На чому воно там? А, а там фланца ж никого не было, да?
Не, абсолютно.
Ага, то есть пленка приклеена на чем-то к закладной.
Она не просто приклеена, она там забетонирована этой штукой, туда вставлена чем-то.
<laughs> Серьезно?
Она под ним, да, она вклеена. Видишь, она не вытягивается.
Ну, да. Прикольно.
Ну, будем дальше демонтировать, сейчас посмотрим, что там еще.
І чому я не здивований? І знову нема ущільнювача під лайнером. Ага, труба он пішла аж туди. Ну і з'єднано все це послідовно, бо там трійник. Коротше, все як ми любимо. А ось в цьому місці була фара. Ми тут же ставили заплатку. Ух ти! А ви спитаєте, де закладна? А нема закладної. Наскрізь дюбелями було прибурено до бетону, і прямо із бетону торчить кабель. Ось виходить кабель. Прямо в бетон, він там якось з'єднаний, незрозуміло як. Мабуть, з'єднано з якимось іншим кабелем. Ну, залито все це бетоном без монтажної коробки. Якось так. Так, донний злив. Кришку зняли. Та зачекай, давай вичерпаємо вже.
Демонтажні роботи майже закінчені. Ось такі ніші ми повибивали під скімери. І є що показати. Ось на цьому місці стояв скімер. І зверніть увагу, як він був підключений. А саме, послідовно. І замовник нас питає: хлопці, чи буде так, що і цей скімер, і той буде однаково тягнути добре? А ми кажемо, звичайно, ми ж тільки так і робимо. Бо було так, що той скімер тягне, а той практично нічого. Ну і, звичайно ж, форсунки були зроблені точнісінько також. І я б не сказав, що як вони гралися з оцим обходом навколо скімера, що вони щось зробили набагато дешевше. Ви ж розумієте, що вартість парочки лишніх трійників, а також, наприклад, десяти метрів труби, не йде ні в яке порівняння з загальною вартістю басейна. Тому економити на цьому, ну, не розумію для чого. От взагалі. Ось тут буде один скімер, тут буде інший скімер. Вони, відповідно, зійдуться ось в цій точці. І через трійник труба піде по штрабі в машинне відділення. Ну і тут буде нормальна протитечія, а не те недорозуміння, що тут було. Також, відповідно, міняємо донний злив. Це до розмови про те, друзі, що якщо ми візьмемось за ремонт вашого басейну, якщо візьмемося, то ось в такому вигляді ми залишимо чашу. В кращому випадку, і то не факт. Форсунки. Та ж історія. Тут буде чотири форсунки, ці дві будуть з'єднані однаковими плечами з тими двома однаковими плечами. Через трійник труба по штрабі з невеличким нахилом піде в машинне відділення для зимової консервації. Все як ми любимо. І виглядає все це поки що отак. Ну а як буде, побачите, не перемикайтесь. Скімери ми вже встановили. Ось один, ось там інший. Як я вже казав, ми їх звели рівними, однаковими, точніше, плечами в один трубопровід через трійник. І він біжить он туди в машинне відділення. Зараз подивимось реалізацію. Отже, друзі, зверніть увагу, я зараз камеру виставив по рівню, а труба в нас іде під нахилом.
Чому? Та тому, що ми завжди дбаємо про зимову консервацію. Водичка ось туди збіжить в кут, а далі, щоб не придумувати якийсь перехід, отвір трошки нижче вийшов, між арматурою проходили. Водичка йде туди, потім зливається в ось цей кутик і переходить в машинне відділення. А там буде або спеціальний кран, або просто гайку на нашому басейновому крані відкручуємо і водичка зливається. І все це займає лічені хвилини. Ну і не треба ніяких ні компресорів, ні пилососів для продувки. Ось так. Підготовлена труба піддонний злив. Ось так. Встановлені форсунки. Олександр наш зараз готовить закладну підводної підсвітки. І тут буде е, спосіб монтажу без, правильний спосіб монтажу підводної підсвітки без розподільчих коробочок. Друзі, і на жаль, із-за цієї війни я не зміг вам показати правильний монтаж підводної підсвітки без монтажних коробочок. На жаль. Але будуть ще відео обов'язково, тому підпишіться на наш канал, щоб не пропускати такі відео. Друзі, а ви коли-небудь замислювались над тим, хто найбільше вірить в Зе Се У? Збройні Сили України. Ми про це не думали, але коли тобі телефонують на другий тиждень війни і кажуть: хлопці, я все розумію, війна, а басейн то треба закінчити, ти розумієш, що такі замовники наші найбільше вірять в Зе Се У та, і в нашу перемогу також, як і ми це робимо. І допомагаємо всіми силами. І тому я хочу нагадати, що ми збираємо на постійній основі кошти для допомоги нашим Збройним силам України. Нагальна потреба – це автомобіль. І ми допомагаємо підрозділу розвідників, в якому служить наш співробітник. Друзі, і за весь цей час ми придбали два автомобіля. Звіт про один з них буде прямо зараз на екрані.
Усім привіт! В першу чергу хочемо висловити величезну подяку усім підписникам каналу Цеглина ТБ, які задонатили нам на цей чудовий автомобіль. Зі своїми задачами він справляється, допомагає нашим хлопцям виконувати їхні щоденні завдання. Неодноразово він нас виручав. Тому скажу для вас саме головне. Українці на краще, а ви просто суперові. Слава Україні! Героям слава!
А про другий, друзі, якщо він, дасть Бог, доживе, то також буде звіт.
Друзі, величезне дякуємо всім, хто долучився до цієї допомоги. Також долучилася і компанія, наша компанія alfapool власними коштами до цього збору. І все в нас вийшло. Друзі, все буде Україна, я взнавав. Друзі, так як робота по цьому басейну по ремонту виконувалась під час активних бойових дій в нашій країні і біля нашого міста, частина матеріалів не зберіглось, але зараз басейн виглядає ось так. Ми довго з замовником вибирали лайнер, і тут він у нас комбінований. Основна маса білого кольору – це у нас білий льодовик від компанії Cefil. А на ватерлінії і на сходах, і вон на тій сходинці, яка саме підходить для гідромасажу біля протитечі, там у нас Вентус. Це все преміальна лінійка. Лайнер з преміальної лінійки, він не слизький весь, тому можна його приміняти без е, всяких комбінацій. І виглядає це ось так. І я вам хочу сказати, такий колір води ви не отримуєте більше ні в якому кольорі, окрім білого. І знову ж таки, багато хто боїться білого кольору, але ви подивіться, як це виглядає. І тут є переваги саме не просто білого кольору, а білого льодовика. Чому? Тому що він виглядає на фото ось так. І коли в масі ми бачимо ці сіренькі цяточки, то навіть якщо є сміття трошки на дні там зібралося, то його просто не видно. Треба приглядатися, щоб побачити сміття. Наприклад, як ось тут, бачите? Його можливо побачити, але треба дуже-дуже приглядатись. Якщо ти не знаєш, що воно там є, то ти його просто так не побачиш. Ну, а крім того, білому кольору нема куди вигорати. Друзі, обладнання ми не чіпали в цьому басейні, ми його вже переробляли, і відео навіть десь було на каналі. А переробляли саме лайнер на цьому басейні, ви знаєте чому, я вам вже показував. Єдине, що тут нормально не працювало, як ви бачили, це була протитечія. І ми її замінили, поставили ось таку Jet Swim дві тисячі від Pahlen, а насос е, іспанський серії ка а. А ну, продемонструйте, будь ласка, як він працює. Ось така краса.
Конкретно на цьому басейні протитечія використовується як протитечія, а також як гідромасаж. І ось ці сходинки, які виділені чорним кольором, якраз для того, щоб стати на сходинку і масажувати собі спину чи живіт, чи що вам там заманеться. Ну і для цього передбачений штурвал в цій закладній протитечії, чим вона нам подобається і не тільки нам, а й нашим замовникам. Ось така краса. Ви поки що дивіться, і я даю вам невеличку паузу для того, щоб написати коментар, як вам подобається такий басейн. Борт басейну замовник робив сам. Це український камінь лабрадорит. І виглядає все це дуже-дуже-дуже класно. І нова тема, знову ж таки, зверніть увагу, кришка скімера пофарбована. І знову ж таки виглядає це дуже класно. Треба брати на озброєння. І поки ми тут, і поки знімаємо відео, нас часто питають, наскільки гарячий камінь чорний. От ми і вирішили перевірити. Ти терпиш чи стоїш?
Терплю.
Каже, терпить. Все-таки гаряче, так? Ну, є таке.
Трошки так. Ну,
Але за красу ми завжди чимось платимо, друзі. Тому зверніть увагу, як класно вийшло. Блакитний басейн, чорна ватерлінія, чорний борт, чорні е, лежаки, шезлонги і навіть чорні парасольки. І чорний тепловий насос. В комплексі виглядає дуже-дуже стильно. Єдине, що оця тротуарка трошки, як на мій погляд, потребує заміни. А так все просто супер. Друзі, ну і що ж ми маємо в підсумку? На цьому об'єкті спрацював закон збереження грошей. А він нам каже про те, що або ви платите спочатку трошечки, можливо, більше, або платите постійно потім. Що цей об'єкт і довів. Не можна сказати, що замовник спочатку зекономив. Ні, він побудував собі дуже класний басейн, але не звернув уваги на професіоналізм виконавця. І це вилилось йому ось в такі проблеми. Ми вже тут майже все переробили і потрошку-потрошку дійшли до того, що зробили повністю реконструкцію цього басейну. І це вартує приблизно як побудувати ще один такий басейн.
Тому повторювали і будемо повторювати. Друзі, коли ви обираєте собі підрядника, звертайте увагу, з ким ви будете працювати. На професіональній якості і на людській також. Залишу посилання на наші послуги внизу під цим відео, а також телефон для зв'язку буде зараз на екрані. Ну і на цьому, друзі, дуже радий повернутися на канал, дуже раді, що ми працюємо. Всім нам мирного неба над головою, тепла у вашій хаті. До нових зустрічей і пока-пока. І допомагайте Збройним силам України. Все буде Україна, я взнавав.